Так, усім привіт, усіх вітаю. Учора відео, звісно, не було. Може, хто вже звик, що у мене відео виходили кожен день, кожного дня точніше. Ну, вчора його не було е, в зв'язку з тим, що і погода така не дуже була, е, з інтернетом проблеми. Проблеми трошки е, в сімейному колі і з здоров'ям. Да. Коли касається здоров'я е, когось із членів е, ну, родини, да, ну, це не означає там дружина, діти, я. Е, В мене ще є старенька матір, старенька теща. Так що, коли касається діло е, от про здоров'я, то тут не до роликів, усе кидаєш і займаєшся, ну, розгрібаєш ту чи іншу проблему. Значить, ем, сьогодні відео, так як у нас дощі йдуть і йдуть, і нічого не можна з цим зробити. Коротше, ну, тільки перестало, пасмурно, е, ходить нельзя, я навіть не, і не питаюся туди йти. Я стою, <laughs> як бачите, на одному місці з одної локації, бо там ноги не витягнеш. Отак воно все є. Е, Саженці я прикопав, просто кореневу прикопав, бачите, там унизу воно, вона прикопана і все, в прикопі стоять. Е, Ну, да, м, м, хто уважно дивиться, зразу задасть питання, а що тільки три, е, да, бо у мене було тут два татамі, один я успішно відпродав, за що купив, за те продав, тому що, ну, тому що є ще такі самі, знаєте, і сильно, якби, друзі, друзі, найкращі друзі, да, яким срочно треба. І там очередь непонятно коли прийде, бо ну, я ж то оплатив це першого липня, то й получив отак от. Ну, прийшлося, і я так подумав, що а для чого мені два? От. Там воно ще Дмитра Ткаченка прийде, е, коротше, прийде, я покажу. Е, тобто, ну, вирішив, думаю, ладно, за що взяв, за те й продав, не буде голова боліть, куди ті дівати, бо вже якби, ну, от Ткаченка, що прийдуть, а ще ж від Моїсеєнка. Тобто, я вам, ну, думаю, а то ж ви ж спитаєте, а де ж було два татамі, а чого тільки один? Ну, я вам тепер сказав, що він один. Значить, це щоб уже по правді <laughs> розказати від на, на будуще сказати, щоб ізбавитися до цих питань е, ненужних мені, да, бо скажете, е, нічого я там не, не наварювався, не, отак як воно було, так я його по каталогу, по тому й солодкий грон, так воно й поїхало. А тепер я ще я вам казав, що я е, хочу землю там Підлікувати трошки. Ну, не, не то, що підлікувати, що вона там у мене хвора, да, у мене земля там не, ну, не хвора, ну все одно, е, якби, зробити осінню, так би, підживку, обробку проти оцих усіх, е, скажем, грибів, які там, гляди, є, патогени і проча байда. Получив я опять продукцію від Біороста. Зараз я вам покажу, чим я буду обробляти. М, От, проливати кущі ті, що буду садити. Значить, зараз камеру поставлю на штатив і буду вам зразу ж і показувати, що і як. От, що це за такі препарати. Значить, дивіться, ось один перший. От. Отак, напевно, камеру поближче. Давайте я, щоб можна було, якщо що, то увеличити. Хоча не дуже воно там, ви, камера під наклоном стоїть. Ну, давайте. Як? Ну, коротше, отак от, дивіться, називається. Буду показувати вам. Отак якось є воно. Так, називається цей препарат. Ось. О. Дивіться, триходермін. Бачите? Біофунгіцид триходермін. Получив я три препарати. І всі, ну, якби, це, коротше, рідкі комплексні препарати. Три штуки я получив. Це ось один із них, триходермін. Значить, він застосовується, застосовується, де мої окуляри, вроді би ж носив з собою. Давайте я вам ще зараз зроблю, щоб і время не тягнути. Так, окуляри я надів. Давайте я і отак вам зроблю. Якщо що, ви зробите стоп-кадр. Отак ось. Я думаю, що можна буде прочитати, да? А сам давайте вкратце я прочитаю е, хвороби, які долає препарат. Значить, корнева гни, корневі гнилі, біла та сіра, да? Усі ці, то ті е, фітофторозна та плодова гнилизна, головня, чорна ніжка, альтернаріоз, асхохі... Блін, не вимовиш, аскохітоз, антракноз. Ну, коротше, дивіться, тут можна все самому прочитати. Оце одне, значить, де? Тут спори міцелій.
Потім ще один препарат я отримав, другий препарат, це е, квартацит. От так він виглядає, ставимо сюди його. Та, щоб не затягувати. Так, от. Квартацит. Оце другий препарат. Це чотири гриба, тут чотири хижих гриба. От. Які нам потрібно рознести по своєму участку. Коли ми рознесемо це все, вони розростаються в землі. От, і не будуть пускати інших, якби, патогенів сюди. Патогенів і не тільки патогенів, сосущі, гризущі. Від це не тільки якби, для препарат для землі. Він також являється, дивіться, від ґрунтових і наземних шкідників. Це, коротше, от шкідників, які там є на участку. Ну, щоб не затягувати, я думаю, ви на паузу поставите і зможете все це самі прочитати. Щоб я просто, е, інтернет дуже слабий, і щоб я випустив це відео, я просто вам покажу оце, та і все. І третій препарат — це Бактерос. Зараз я так, це вбираємо сюди. Ось він, дивіться. Бачите, да? Бактерос. Це, коротше, також там чотири бактерії. Азот, фосфор, калій, мобілізуючий і гумусоутворювальний. Тобто весною, е, ну, якщо ми зараз його все внесемо в землю, да, ну цей бактерос, він, значить, до весни земля буде, ну, робитися така, ну, трошки, ну, на сир, коротше, похожа, своїми словами скажу. От. Бо бактерії строять свої колонії таким чином, що вони, ну, якби діляться там, ну, кубики, трикутники, ну, коротше, виходить сир та й усе, бо це я буду вам зараз тут розказувати. От. Ну, а звісно, що коли земля я буде як кусочками, ну, як сир, да, це ж покращує потім проникнення кисню до корнів. От. І рослині це великий плюс, ну, для росту. Коротше, куди ж воно, як, як ним працювати, куди воно це все вноситься. Дивіться, воно можна його як у каплю внести, можна методом оприскування, що я й буду робити, методом оприскування. І, ну, методом оприскування я буду за допомогою всього цього апарата, да, сто літрів хопс, і пішов. Мені якраз, зараз ми вернемося, скільки його, ну, надо, да, потрібно. Коротше, можна так само у відрі. У відрі розводите і проливаєте, допустимо, рослину, яку ви там саджаєте. Ну, в моєму випадку я воно буду саджати саджанці, да, я в відрі буду розводити, ну, і підливати, коротше. Який його розхід? Ну, як заявляє виробник, значить, на одну сотку треба Е, коротше, на одну сотку один літр треба. Оцього бактероса. Коротше, давайте так. Е, на десять літрів води треба літр бактероса, потім пів літра квартацида і пів літра триходерміна того, ну, да? Крайня, що каністра. І все. І вносити його можна, ну, якщо зара... ну, заражений участок, якщо у вас, е, ну, в моєму випадку я ж е, триходермою користуюся, е, сіркою, короче, ну, тобто у мене якби стан не вон там запущений, <laughs> скажімо так, то я його буду по нуль п'ять використовувати, ну, літр бактероса, нуль п'ять квартацида і нуль п'ять триходерміна. Оце все діло в оприскувач, ну, в даному випадку я на сто літрів буду, ну, розводити і обробляти, значить, увесь участок. Е, ну, це я буду робити перед тим, е, кущі, які я буду садити, я буду проливати зразу ж. От. А тоді перед, е, вже зріжу лозу, це все діло зроблю, я оприскувачем отим столітровим своїм оприскую землю і зароблю це все мотоблоком, тобто, щоб мої бактерії були, ну, в ґрунті закриті від ультрафіолета, і вони вже там з успіхом почали робити. Да, якщо у вас, я ж кажу, якщо заражений, значить увеличуємо або квартацид, або ж е, триходермін. Ну, тобто не нуль п'ять вже дає, а теж літр. Тобто літр того і літр, е, ну, бактероса. Оце так. Коротше, наша задача внести оце все в ґрунт, щоб колонії вже там почали, ну, розростатися і боротися з патогенами. Бо вони ж є як патогени. Патогенні бактерії, вони ж є як і, як і патогенні, да, кажу, от що я мелю, ну, бактерії, вони ж є як патогенні, так і корисні. Так що оце, оце, що я вам показую, це симбіотики, які, ну, борються з тими, ну, негативними, скажімо, бактеріями. Так, і ще я отримав, коротше, я за ці так вкратце сказав, кому треба, ну як, більш детально, ви зайдете на сайт, або, якщо купити треба, я в очередний раз вам продиктую, продиктую телефон, адресу, де воно тут, блін. Так, телефон нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят сім дев'яносто три нуль три. Або, або ж заходите на сайт офіційний Біорост, тобто дабл ю дабл ю дабл ю точка біорост Точка, крапка, да, ком крапка ю а. Заходите, це офіційний, офіційний сайт Біороста, заходите і там ви можете, що це всі м, подробні інструкції прочитати. Оце, що я вам, ну, щоб время не тягнути, я вам отак ось ж показую, да, що те все прочитати, що отримати, це я вам номер надав відділу продаж, що отримати консультацію, ну, у, якби, у менеджера. Так що якось отак. І ще я отримав, значить, і від, також від оцеї компанії. Це все у мене буде для осінньої обробки. Так, зараз я ці каністри трошки у сторону вбираю. Так. Так, і показую, значить, ось що, дивіться, опс. І отримав я такий мішок. І з отаким ось, дивіться, показую вам, що тут. А тут у нас ось, дивіться, гранула мобілізуючими бактеріями. Фермер називається. двадцять кілограмів мікродобриво нового покоління. Виглядає це все діло ось отак. Ось оця гранула. Про неї я неодноразово чув. От, неодноразово ви, мої глядачі, підписники, мені у Viber писали неодноразово, що треба мені спробувати оці ось оцей, бактерії. Ну, це як триходерма свого роду, да? Тобто тут також там виходить вісім е, якихось, як воно, вісім грибів, чи як вам сказати то. Коротше, воно оце, оце, оце добро усе, виходить, його треба на одну сотку десять-п'ятнадцять кілограм. Тобто цей мішок ось, ну це якби, ну можна на дві сотки, коротше, роз, розсипати. Ну, я думаю, що я зроблю іншим чином. Значить, тут вісім компонентів, як ну, заявляє виробник. В оцих гранулах вісім компонентів, ну, якісь там грибів. От. Це, кому це дуже інтересно, ви можете задати вопрос технологу і вам розкажуть, що там, де там. От. <clears throat> І ви коли в ґрунт уносите, зароблюєте його у ґрунті. Е, ну, воно волога, коротше, робить свою справу, запускає процес. І починається воно, ну, вже живлення оці, тих бактерій, вони вже починають живитися з оцих гранул і потихеньку розростатися, розмножуватися, коротше, і боротися з вашими патогенами на вашому участку. Але е, є одне але, дивіться, зараз я вам скажу, яке але.
Е, Я буду, щас, я цей мішочок у сторону чуть-чуть, да? Я буду все-таки теж, у мене так як цей мішок, ну правда, тут болото, це все та собачки трошки мої вимазали мені мішок, да? Ось, бачите, триходерма від біонорми. От. Я його раніше вам показував і зараз показую. Воно ніде не ділося, в мене тут ще, блін, пів мішка. Давайте я зробимо отак. Я зараз ось два стакана ось возьму. Щас, та щоб мішки не... Я зараз ці гранул возьму. Покажу, як ці виглядають гранули. Так? Ну, щоб було це більш. Мішок зніму з столу, та й цей зніму, а то воно важке. Щас наберу і ці гранули. Оце так виглядають. Ось, що, дивіться. Отак ось виглядають оці гранули. Отак. Оце ось гранула від біороста. Ось, отак ось вона. Де там? От. А це ось гранула от біонорми. Оце. Бачите, тут три гриба у ньому. Вони навіть по кольору е, відрізняються, ці три гриба. Ось, бачите, такий, як типа біленьке, чорне і таке якесь, ну, риже. Ну, тобто, зрозуміли, да, що отак вони, ось отак, думаю, видніше вам буде. Тобто я буду е, працювати і оцими, і оцими, бо оце, оцими гранулами я вперше працюю. Ну, вже щоб провірити усю продукцію біороста, то я мушу і тим, і тим, і потім порівняти це все діло. Як воно працює, я не знаю, я вам, ну, зараз не можу сказати, як оце спрацює, да? Бо це все я як, як іспитательний чи випробувальний майданчик, полігон, не знаю, як правильно вам сказати. Коротше, це все воно на випробуванні. Я ним раніше не працював, не приймайте це як панацею, що от я його набрав. Е, Я його ще раз повторю, це мені безкоштовно це все прийшло. Я просто випробовую. І це не означає, що вам треба мені свято вірити або бігти і всім зразу купляти, ну, ці каністри. А тим більше, ще більше вам скажу, на, на завершення цього ролика не дуже кидайтеся за оцими речами. Я просто не хочу на себе брати відповідальність, щоб я був якимось бла-бла-бла агітатором. Да? Значить, оце я вам показав. Дивіться, це називається антифриз виноград. Ви не думайте, я не знаю, він спрацює у вас весною чи ні. Я вам за весну кажу, іменно за весну. Тому що він Осінню він спрацював, що я вам показав, що він дійсно спрацював. І я даю сто відсотків гарантію, що він спрацював. Но за весну я не впевнений, що спра-, що він спрацює. І більш за все він не спрацює. Ну, це моя думка. Я не знаю, як воно там на, ну, буде. Конечно, да, я його попробую, конечно, весною. Ну, на тому кущу, е, якого не жалко, понімаєте? Ну, там, тобто, ну, точно не на американцях, який там чи під викорчовку він, чи що, просто залишу і попробую. І все одно я буду весною, якщо будуть зворотні заморозки, я буду працювати або своєю системою <clears throat> розбризкування, да? Туманообразуючою системою буду працювати. Ну, можливо, десь палатку зроблю окремо там на якийсь кущик і поставлю чи лампочку, чи, ну, отой провод гріючий. Ну, тобто так, на це я не роблю ставку. Бо я цю вже осінню, ось я бачив і вам показував, що воно не спрацювало там, де навіть на американських сортах я обробляв, не спрацювало, де були молоді зелені геть, ну, якби, пагони, ну, верхушки самі. От воно не спрацювало. Ну, за, ну, виробник і, якби, і заявив мені, що воно не працює на це. То весною я не знаю, як там воно буде, ну, що воно там накопиче і коли це там бризкувати. Так що дивіться, я ж кажу, я <laughs> вам відверто кажу, що я іспитаю його на якомусь кущу окремо. Да? Ну, це не означає, що я його розбризкаю по всьому винограднику і буду ждати чуда. Знаєте, загубить виноградник там у сотні тисяч, якось воно одною каністрою. Ну, таке ж собі задоволення. Так що не восприймайте, можна це як іменно чисто спасіння. Ну, все одно пробувати треба. Осінню я вам сказав, що осінню воно працює, а за весну не знаю. Прийде весна, будуть як приморозки, а лучше б їх не було. То ми попробуємо, подивимося. Може на майбутнє щось проясниться, щось, бо випробовую то я перший раз, аж не то, що я ним працював і зараз вам розказую, що ось беріть, ось беріть, я вам не в одному відео не казав. Не, не в одному відео я вам не казав. Ось беріть і, і все. Я тільки показую, що ось я показав, провірив, що спрацювало, що не спрацювало, на чому спрацювало. На американцях, на старих моїх листках, на всьому вона спрацювала. От, там, де були іменно на сортах, підчеркую, американських сортах, чітко спрацювало. Усі листки абсолютно цілі до одного. Ну там, де були зелені прирости, там, де такі як Арарат, Аватар. Зараз я прямо піду туди і ще раз вам покажу, щоб ви, я ж кажу, бо ви надивитесь Григоровича, наберете антифрізу, будете думати, що воно вам спасе весною, а воно вам не спасе. І я получуся, якби, знаєте, крайнім. Да? Тобто я вам покажу зараз, як воно, що воно дійсно, і ще раз, дивіться, вже ж багато, сильно багато днів пройшло, вже дощів скільки було. От де були оці молоді сочні прирости, це я вам зараз показую Арарат, тобто Аватар, вибачаюсь. Дивіться, де ось були зелені такі, як ото кажуть, ну, водянисті пагони, да, вони такі були тут, то їх ось накрило. Унизу, де ці визрівання було вже йшло, внизу не накрило. Ось дивіться, я показую вам Арарат, гляньте. Низ усе чітко і все чітко до тих пір, поки не було, не доходить до оцих самих верхушків, оцих ось молодих, де було воно як вода. Тобто це воно не спрацювало на цьому. Дивіться, ось що показую цей е, рататуй. Гляньте. Бачите? Рататуй нормально, це вже є, ну якби, ну, дивіться, тут не було молодих, воно там кой де, ну там два-три листка ухватило, можливо, де чи пропустив, чи ще щось. А, а тут ось, зараз заходь, доходжу до цих, там, де я і ходив і показував. Дивіться, як було ось, от гляньте, що ось вам титан, гляньте, що з ним, що з ним не так, Карліта, що з нею не так. Все як було, воно все так і стоїть по сьогоднішній день, двадцять четверте число. Рядом ось Чорнобаївка, ну бачите, це вже як осіння йде, ну, естественно, ну природне, тобто отак от листки красяться, це чорний, бачите, що він же чорний виноград. От красяться листки, оце все отак от воно. А напроти, ось ж так, як і показую, чорний кристал, дивіться, старі листки, бачите, що з ними, гляньте, повністю. Уже ж скільки пройшло, що, а на цьому нема, ось гляньте, стою ж я на одному місці, дивіться, що тут, от, гляньте, далі ось іде, і там ще далі, аж он пішло, аж он в краю, гляньте. Оце все, де не оброблялося, от так воно все і виглядає. Це ось, до речі, хамелеон. Ось, дивіться, які ще грони висять. Ну так, солодке, нормально. Воно слідуючий ряд. Оце ще не, що не оброблялося, це воно такою виглядає, бачите? Листки побило.
А ось дивіться, Land Cruiser, бачите? Оброблявся і що йому, дивіться, бачите ви такі листки? Ні? Дивіться, внизу, нема нічого, гляньте. Зелені, хороші, красиві листки, просто жовтіють природно і все. Ну, ще вісюльки ось є. От якось так. Це я вам по, по поводу біороста іменно антифріза показав. Ось що показую, дивіться. Зелений, як Дунай, гляньте. Ви бачите, яка листя, гляньте. Ну, це ж я обробляв і вкривав. Це в мене Прістін. Обробив його і взяв і вкрив ось цим. На день відкриваю. А ну, хоч Прістін, а то щас нарозказую, да, Прістін. Ось, о, дивіться. Вроді би вегетація в нього йде. Ну хай собі йде, воно потихеньку ось о, зріє, зріє, піднімається. Якісь там п'ять-десять бруньок і ще підніметься. Я ж тільки за, хіба ж я проти. Так що якось так. На цьому все. Е- вибачайте, не можу поміж рядами сильно ходити, бо вже болото нагріб. Я тільки по стежки можу, бачите, йти. Ну, виноградник, як бачите, ще. Дивіться. Оце на сьогодні все воно так виглядає. двадцять четверте жовтня. Ось о, мої ями. Коротше, нічого ж не змінилося, тільки це дощі не дають нам нічого робити. Оце якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.